До центра мас тіла, що лежить на горизонтальній поверхні, прикладено три сили так, як показано на рисунку. Визначте модуль прискорення, якого набуде тіло під дією цих сил. Маса тіла дорівнює 2 кг. Вектори сил зображено в масштабі, за якого розміри сторони клітинки відповідають модулю сили 1 ньютон. Геометрично знайдемо рівнодійну сил, що діють на тіло. Скористуємося правилом паралелограма. Першим кроком знайдемо рівнодійну сил 2 і 3. Далі знайдемо рівнодійну всіх трьох сил. Знайдемо модуль цієї сили. Для цього скористаємося теоремою Піфагора. Рівнодійна сила – це гіпотенуза прямокутного трикутника зі сторонами 3 і 4 клітинки, а отже модуль гіпотенузи дорівнює 5 клітинок. Одна клітинка – це 1 ньютон, отже модуль сили дорівнює 5 ньютонів. Пригадаємо другий закон Ньютона і знайдемо прискорення тіла. Маса тіла 2 кг, а отже прискорення дорівнює 2,5 метрам на секунду в квадраті.